Вона чорна. Так, грошей немає. А, внутрішніх карманів немає, один карман і все. Сумка як сумка. Цілком. Окей. А, сто п'ятдесят гривень. А, це ми вже знаємо з вами, це вже провірено. Так, і йдемо далі. Так. Щось ніж рішив скластися сам по собі. Так. Є контакт. Є контакт. О как. <laughs> Ладно. Цікаво. Окей. Такого нам не попадалось. Ну, просто резинки для грошей. <laughs> Грошей нема, але є резинки. Окей. Максимально не потрібна штука, як на мене. сто грам. Made in China. Але хтось замовляє, мабуть, комусь потрібно, тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше, за щось та й продамо. Так, ідемо далі. Угу.